Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми вирішили посітити Дорманський музей, який дуже-дуже цікавий. На нього багато хороших відгуків, і він абсолютно безкоштовний.
Мам.
Ми вам його трошечки покажемо сьогодні. Еміку дуже цікаво. Навіть тут є ось старінні такі парти, за якими вчились дітки раніше. І доска, яка була в школі раніше. Ого-го. А ще тут їхні яєчки храняться, з яких потім вилуплювались пташенятка. От, різні-різні пташки. Дуже-дуже багато.
Мам. Мам.
Ось страусіні яйця, лебедині яйця. А це навіть яйця ему з Австралії. А що там Емік знайшов?
Піпйорочки в яйця.
Яйця перепілочків, да?
Да.
Так. Ой, як багато всяких пташечок тут різних. А тут ми бачимо дуже-дуже старінну таку лодочку, якусь з бревна.
Де?
Ото, да? Так. А тут ось такі більш вже поновіші лодки. І гарний-гарний кораблик.
Понятно.
Ось який знаходиться недалеко від нашого дому. Сюди машина заїжджає і по річці на такому, як будто ліфту подвісному, перевозять машини на другу сторону річки. Так. Амієчка, кого ти там побачила? Хто тут такий стоїть великий? Емі, хто тут такий?
Динозавр.
Динозавр і крокодил, да?
Да.
О.
Мам.
Ой, які гарна посуда тут. Ми в цьому музеї який раз, Емік, приїхали?
Перший.
Перший раз. Тобі тут подобається?
Да.
От. Нашим діткам дуже подобається ходити по музеям. Разні старинні стульчики. Різні-різні є. От. Які.
Ви можете до чого так дотронуться, бачите?
Да. Бувайте, любі друзі, ми з вами прощаємося. Ми далі будемо дивитися, гуляти по музею. І до нових зустрічей! Дивіться наступні наші сюжети вже дуже-дуже скоро.